AMBITI LIFE представляє найкращі цитати Ніколи Мак'явеллі. Нікколо де Бернардо Мак'явеллі народився третього травня тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року у Флоренції. Італійський мислитель, політичний діяч, філософ, письменник, автор. Мак'явеллі обіймав у уряді Флоренції кілька посад, найбільша з яких секретар другої канцелярії, яка відповідає за дипломатичні зв'язки республіки. Ключовими творами Мак'явеллі вважають «Государь», однак його політичний погляд краще відображається в книзі «Історія Флоренції» і міркування про першу декаду Тита Лівія, що характеризують його як прихильника республіканських ідей, а не сильної руки государя. Мак'явеллі часто вважають батьком сучасної політичної філософії та політології. І ось його дуже важливі слова, над якими потрібно задуматись, тому що мудрість пройшла до нас через віка. На кожну людину, яка хоче весь час бути доброю, чекає розчарування серед багатьох тих, хто недобрий. Тож князь, який бажає зберегти владу, має вчитися, як не бути добрим і, залежно від обставин, або використовувати ці знання, або ні. Проте багато хто вважає, що мудрий державець повинен при нагоді збачливо провокувати певну ворожість, аби придушити її, збільшити свою велич. Державці, особливо нові, більше довіри й користі мають від тих людей, до яких на початку правління ставилися з підозрою, ніж від тих, кому спочатку довіряли. Пандольфо Петруччі правив Сієнською республікою, спираючись більше на тих, кого раніше підозрював. Краще, щоб вас боялися, ніж любили. Страх можна контролювати, любов ніколи. Залежність від такого мінливого почуття, як любов або дружба, тільки посилить вашу незахищеність. Краще хай від вас залежить через побоювання наслідків, якщо раптом вас не стане, ніж із любові до вашого товариства. Варто зважати на те, що людей слід або пестити, або знищувати. Через невелике поранення вони помстяться, а за велике – ні. Тому ранити треба так, щоб не боятися помсти. Люди настільки просто середні, настільки керуються своїми нагальними потребами, що дуристі завжди знайде достатньо охочих бути обдуреними. Я справді вважаю, що імпульсивність краща за обережність, бо фортуна жінка, і щоб заволодіти нею, треба її силувати. Ви можете побачити, що вона піддається сильному, а не обережному. Тому як жінка вона радше дружить з молодими, бо вони менш обачні, енергійніші, зухваліше її приборкують.
Рани та інша біда, які людина завдає собі з власного вибору, набагато менше болять, ніж ті, що їх завдають інші люди. На людей завжди справляє враження зовнішня поява речей. У відповідну пору року володар має розважити народ святами і видовищами. Я довго не говорив про те, у що вірив, і не вірив у те, що говорив. А якщо я колись скажу правду, то заховаю її за скількома брехнями, що її буде важко знайти. Людей до дії спонукає необхідність, а якщо необхідність зникає, залишається гнилість і занепад. Але коли вони почали робити суверенність спадковим, діти швидко вироджувались порівняно з батьками. Вони були далекі від того, щоб наслідувати батьківські чесноти, і вважали, що єдине, що залишається принцові, перевершити інших у неробстві, примхах і всіляких насолодах. Слід брати до уваги, що немає нічого важчого для здійснення, сумнівнішого для успіху, небезпечнішого для опанування, ніж запровадження нового порядку. Той, хто хоче або намагається реформувати уряд країни і сподівається, що це вдасться зробити, має зберегти подобу старих форм, аби народові здавалося, що інститути не помінялися, хоча насправді вони зі старими вже нічого спільного не мають. Бо переважно більшість людства влаштовує видимість, буцімто схожа на реальність.